Добрий день, малята! Наші захисники повертають український прапор на захоплені землі. Вони сьогодні захищають нашу країну від ворогів. Тож давайте поговоримо про те, які ж вони, наші захисники. Захисники сміливі, захисники витривалі, захисники відважні, захисники хоробрі, захисники сильні, захисники надійні. ЗСУ та всі захисники України справжні герої. Величезне спасибі вам за те, що ви робите для нашої держави.